Хочете дізнатись, як за один чи декілька днів отримати рух активу на сотні відсотків? І саме головне – знати, коли і де це відбудеться. Думаєте, я розповім вам про нове криптолайно чи мутну тему? Я вас здивую. Мова йде про зарегульований та контрольований державою сектор – бізнес біотехнологічних компаній. У нашому випадку я навчу вас, як можна заробити на біотехнологічних компаніях у США. Цікаво? Тоді хочеш підпишіться на канал, адже такого буде багато. В чому принципова різниця між криптолайном, яке має високу волатильність, але дуже короткий час росту, і акціями біотехнологічної компанії, також з високою волатильністю? А різниця в тому, що ріст криптолайна тимчасовий і відбувається тому, що є одні люди, які купують актив лише щоб одразу продати іншим людям, а не тому, що є якісь фундаментальні причини росту. І роблять вони це завжди за поганими цінами, адже вскакують в останній вагон і дуже часто однаковим шляхом втрачають свої тяжко зароблені кошти. Інша справа акції біотехнологічної компанії, яка розробляє ліки, пройшла лістинг на біржі, а відтак пройшла всю перевірку документів та перебуває під наглядом державних органів США. Ці компанії розробляють нові ліки, які проходять перевірку державним органом США по контролю за лікарськими засобами. Стадій перевірок 3. Чим більше стадій пройдено успішно, тим більше бажаючих придбати ці акції. Адже потім патент на ліки чи саму компанію може викупити фармацевтичний гігант, як Pfizer чи Merck. А відтак акції цієї молодої, але успішної біотехнологічної компанії дуже сильно виростуть в ціні. Щоб опинитись у вірному місці, у вірний час, вам потрібно скористатись наступним. Ви бачите, які компанії, яка в них ціна, яка стадія розгляду. Ви бачите дату, коли буде прийнято рішення про фазу і розгляду дослідження самої компанії. Ви можете прочитати про компанію більше на цьому сайті або перейти ж на сайт Фінвізу і тікер компанії, яка тут розглядається, наприклад, Кріс, дослідити детальніше. Ви можете прочитати звітність цієї компанії, ви можете прочитати, що говорить керівництво цієї компанії. У вас перед очима є все, що потрібно, щоб прийняти рішення. У вас буде можливість приймати рішення не всліпу. І ви чітко розумієте, коли і чому буде висока волатильність на ринку і чому ці компанії можуть дуже сильно вирости в ціні. На відміну від шукачів удачі в криптоіндустрії, ми чітко знаємо, що буде відбуватись з компанією і саме головне, коли. Припустимо, що ви ознайомились із інформацією на сайтах і обрали бажану компанію для інвестування. Тепер залишилось відкрити свій брокерський термінал та придбати акції компанії на прийнятну для вас суму. Ну і, звісно, схрестити пальці і чекати. На яку суму купувати і скільки акцій?
Тут все залежить від вашого ризик профілю, адже ви маєте пам'ятати, що всі гроші одразу заробити не можна. Однак всі гроші можливо одразу втратити. З вами був Олексій Клещик. Всім профітів!